Що мовчиш? То я говорю, чи то пес гавкає? Я тебе питаю, що ви тут наробили?
Я, звісно, извиняюся, кумцю, але що конкретно вам не подобається?
Конкретно?
Да.
Легко. Почнемо зі столу. Так, це що таке? А? Що це таке, я тебе питаю?
Це, між прочим, наше ноу-хау. Полтавське канапе.
Та ти що?
Да.
А чи сірники сірою вовнутрь? А? Їдемо далі. Це. Що це за доробало?
Це барбекюшниця.
А, точно, барбекюшниця. А де барбекю?
Ну, ми вирішили засмажити гусака. До речі, це теж титульна американська страва.
Гусак?
Ну, не гусак, а індичка. Але хто там що розберу?
Окей, добре, припустимо. Де гусак?
Втік. Але то временно, временно.
Временно.
І взагалі, ми у все це з кумом